Ви можете підтвердити свої повноваження? Я покажу суді своє посвідчення. Мін, ви можете мені показати своє посвідчення? Зараз. Будь ласка, покажіть своє посвідчення. Покажіть постанову про призначення вас постановлю, в даній справі. Постанова. Так надайте копію, я учасник процесу. Це моє посвідчення. Охотник Іван Миколаївич. Зубить, подождіть, я не ознайомився до повного ознайомлення, будь ласка. Так, 0.1 до 28 року дійсне. У вас руки трясуться, ви мабуть, вживали? Ні, ні, ні. Не вживали. Не вживали. Не дивіться. Справі. Ви є учасником даної справи? Так, є учасником даної справи. На якій підставі? На підставі постанови. У руку прокурорів у вказаному кримінальному провадженні. А яке у нас вказане кримінальне провадження? 1160? В кінці 1160. Справа в тому, а зараз що у нас 1160 буде слухатися справа? У нас на час буде слухатися скарга. Скарга на бездіяльність прокурора так. про невнесення до ЄРДР. Яким чином у нас відношення 11.60 справи? Про участь повідомлення розписане на мене керівником. Тобто ви вважаєте, що ви є учасником подані справи? Я учасником подані справи подані скарзі. Ви є процесуальний керівник слідчого, стосовно якого має бути порушена кримінальна справа за невиконання судових рішень та. Перевищення шляхом невиконання посадових повноважень. Ви є її процесуальний керівник, і ви також вважаєте, що ви будете відповідачем з боку прокуратури по факту внесення до ЄРДР даних матеріалів справи. Тобто те, за що відповідає. На даний момент слідчий я впевнений, що буде порушена кримінальна справа. По факту, ви маєте відповідати за свою бездіяльність.